Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо в'язати таку лисичку. Я почала з краси. Отже, щоб таку лисичку зв'язати, нам потрібні ниточки джинс. От такий в мене новий моточок є. Тут все стандартно, як і було, єдина обкладиночка в них змінилася, і колір вісімдесят п'ятий. Далі білі ниточки, білі і чорні, так само джинс. Ну, тут я номера вам не скажу. Просто білі і просто чорні. І ниточки для оформлення мордочки, це є звичайні шерстяні для вовняні ниточки для вишивки. Ну, вони копійки вартують, їх досить багато, я вже навіть не знаю, скільки я тим моточком користуюся. Далі голочка, нитковдягач, ножниці, гачок в мене два з половиною, це від Clover Амур. І користуюся такою паличкою для суші, для набивання самої іграшки, так, синтепоном. І, звичайно, наш синтепон. Так, все. Будемо починати в'язати з ручок, потім перейдемо голівку, тіло, хвостик. Так, от такий от хвостик. На початку я не показувала, бо це було б не дуже гарно, так, задирати спідничку лисичці, але от такий хвостик в неї є. Так, далі що ще? Сарафанчик я шила, але можна і зв'язати. Тобто, якщо у вас там немає машинки, ви не вмієте шити, вам не подобається в кінці кінців такий сарафанчик шитий, ви можете і зв'язати. Це буквально прямокутничок. У мене є от заготовочка, я так само почала вже обробляти, так, тут низ оброблений, підігнутий, це просто прямокутник, десь п'ятнадцять сантиметрів, а тут вже за бажанням, але ну, не, не менше сорока сантиметрів потрібно брати. Такий кусочок. Далі я складала виворотніми сторонами, прошивала тут, потім берете, вивертаєте, тут прасочкою гарненько зрівняти і так само прошити. Так, тут зробити такий стібочок, строчечку, а тут вже загорнути і для гумочки.
Ну, таким чином. І для гумочки зробити місце. От і весь сарафанчик. Так от, виходить, такий от у нас, бачите, на виворотній стороні досить такий акуратний, охайний шовчик. Так, ніде нічого, ниточки не вилазять абсолютно. Можна ще зв'язати такі бретелючки з повітряних петель, ланцюжок такий буде так само, якщо в подальшому, то я покажу, як ми зробимо. Гумку я беру таку звичайну китайську, широку, і відрізаю, скільки мені потрібно, одну чи дві полосочки. Отаким чином. Тобто мені дуже грубо не потрібно, ну чудово тут відокремлюється оцих дві гумочки. І воно от їх вставляю, воно виходить така тонесенька. Досить економно і добре тримається. Так, все. Що ж, приступимо. Починаємо в'язання з кільця амігурумі і пров'язуємо в нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі я ставлю маркер, звичайну ниточку. Мені так зручно. Раніше пробувала такими маркерами, але вони розтягують петельку і мені це не подобається. Хоча вона потім може і встає на місце, але ні, для мене краще отака от ниточка. Це був у нас перший ряд, другий ряд. Робимо шість прибавок, тобто в кожну петельку ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. І так до кінця ряду. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І далі в кожному ряді ми будемо збільшувати пров'язання стовпчиків без накидів і без прибавок. Тобто Це вже у нас буде третій ряд. Стовпчик без накиду, прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. В четвертому ряді два стовпчики без накиду, прибавка. П'ятий ряд три стовпчики без накиду, прибавка. І так ми в'яжемо до десятого ряду, де ми будемо пров'язувати вісім стовпчиків без накиду і прибавка. Тобто з кожним рядом ми будемо збільшувати кількість стовпчиків без накиду і тоді робити прибавку. Так? Прибавка — це є стовпчик без накиду в одну петельку. Один прибавка. Зрозуміли? Не буду затягувати дуже відео, тобто до десятого ряду, в якому ми пров'яжемо вісім стовпчиків без накиду і прибавку. І тоді вже зустрінемось. Отже, ми завершили в десятому ряді прибавки, тобто ми дов'язали до десятого ряду. Тут ми завершили прибавки, вісім стовпчиків прибавка. І далі з одинадцятого по дев'ятнадцятий ряд ми пров'язуємо без змін по шістдесят стовпчиків без накиду. А вже з двадцятого ряду ми починаємо убавочки. Так, зрозуміло, ми пров'язали висоту без змін з одинадцятого по дев'ятнадцятий ряд. Далі ми будемо убавляти, яким чином? По, в двадцятому ряді вісім стовпчиків убавка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тут ми робимо убавку. Убавки можна робити от таким чином. Тобто встромляємо одну петельку, беремо, другу петельку в наступний і всі разом. Так? Але в нас тут виходить трішечки отака от буде, так якби дзюрочка, так, якщо рихліше в'яжете. Ну, або взагалі воно трошки буде помітно. Я ж роблю убавки от таким чином. Беремо, так видно, беремо за пів передню петельку, так, встромляємо, витягаємо і в другу передню петельку встромляємо, витягаємо. І так само можна пров'язувати, і тоді воно вже буде менш помітно. Або ж можна ще взяти так, один, другу петельку, в дві петельки протягуємо і протягуємо ще раз. І таким чином так само можна робити убавочку. Ви вже дивіться, як вам зручніше. Тобто ми тепер пров'язуємо вісім стовпчиків убавка, в наступному ряді сім стовпчиків убавка. І так, поки в нас не буде при убавках стовпчик, убавка один. І потім ми вже будемо завершувати в кожному стовпчику, будемо робити убавку. Тобто в'яжемо до двадцять сьомого ряду, в якому будемо пров'язувати стовпчик і убавка. Я пров'язала двадцять п'ятий ряд, три стовпчики убавка, і на цьому етапі ми будемо потрошки набивати нашу голівку. Так. Це такий оптимальний розмір отвору, де можна без проблем собі набити холофайбером. Коли вже буде там два стовпчики убавка, то вже буде завузько і буде проблематичніше його розподілити. Отак розтягуємо в різні сторони, щоб було рівномірно. Так. Таким чином, потрошки, не відразу весь холофайбер запихаємо, щоб не було комочком. І от таким чином набиваємо так трошки тугіше, та, щоб форму голівка все-таки мала, от, щоб не було воно такою хліпенькою. Та. Все-таки потрібно набити добряче. І так далі продовжуємо. Так, розтягуємо в різні боки і одночасно придаємо форму нашій голівці. От. Ще до кінця, звичайно, не добиваємо, лишаємо трошки місця, щоб було зручніше нам дов'язувати. І продовжуємо двадцять шостий ряд, два стовпчики і убавка. Один, два і убавочка. І так до кінця ряду. Наступний стовпчик один, рядочок, один стовпчик убавка. І останній рядочок у нас будуть всі убавки. Так, я пров'язала двадцять сьомий ряд, стовпчик убавка. І бачу, що от трошечки от тут є така пустош, і потрібно добити ще зовсім трішечки. Поступово добиваємо, донабиваємо, так, скажімо. Так, в різні боки, щоб у нас тут не було дзюрочки.
Паличка для суші саме те, що потрібно. Все. Відчуваємо, щоб не було ні горбочка, ні дзюрочки. І тоді завершуємо наше в'язання шістьма убавочками. Так, я беру за передні петельки. Так, одна, друга і так далі продовжуємо. Так, не дуже зручно, але пробуємо, щоб було акуратно. І так до кінця ряду. Так, я пров'язала останній рядочок. Тепер ми закріпимо нашу ниточку і ще трошки звузимо отвір. Таким чином. Беремо отак за кожну петелечку та якби ще трошки підтягуємо, та щоб отвір наш зменшився. І добряче затягуємо. Так, все. Тепер закріпляємо ниточку, розправляємо, щоб не було у нас тут горбочків. І все перетягуємо нашу ниточку, тим самим закріпляємо. Отже, наша голівка готова. Тепер ми будемо в'язати е, вушка, починаючи з чорної ниточки. Так, початок у нас кільце амігурумі і шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставимо маркер. Другий ряд пров'язуємо знову ж таки шість стовпчиків без накиду, без прибавок.
Один. Все, ниточку ми закріпили. Можна обрізати, а можна її залишити всередині вушка. Так. Третій ряд робимо шість прибавок, і в нас має получитися дванадцять стовпчиків без накиду. Тобто в одну петельку ми в'яжемо два стовпчики без накиду. Два. Так, тут чорні ниточки, звичайно, не дуже що добре видно. І так продовжуємо до кінця ряду. По два стовпчики в кожну петелечку. дванадцять стовпчиків без накиду. Потрошечки отак підвертайте, бо потім буде не дуже зручно. Хоча дивіться, як кожному своє. Так. І продовжуємо. Так, тепер наступний четвертий ряд ми будемо міняти колір ниточки на рудий. Як я міняю? От я дов'язала, так, третій ряд в нас, я його дов'язала. І ще продовжую в'язати наступний ряд. Тобто в наступному четвертому ряді нам треба пров'язати дванадцять стовпчиків без накиду, але поміняти колір. Я міняю колір таким чином. Ще в наступному пров'язую один стовпчик, пров'язую другий, але не до кінця. І тоді беру ниточку потрібного кольору і продовжую наше в'язання. Так, тут підтягуємо нитку, щоб у нас все було рівненько. І відразу будемо закріпляти чорну ниточку, яку будемо відрізати, і руду, якою ми почали в'язати. Тобто в нас вже є два стовпчики, потрібно дванадцять. три, чотири, п'ять. Тут можна вже обрізати, щоб воно нам не заважалося.
п'ять, шість. Чудово, виключили світло. Секунду. Продовжуємо. Павербенк, звісно, наше все. Звичайно, так, у нас було тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, тут вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, це ми пров'язали четвертий ряд. Так, так. Ці ниточки всі ховаємо, щоб вони нам не заважалися. І продовжуємо наше в'язання. П'ятий ряд, стовпчик, прибавка. Стовпчик, прибавка. І так до кінця ряду. Стовпчик, прибавка. Пров'язуємо далі. Світло нам виключили, але генератор включився за вікнами. Тому хоча б вушко вже закінчу дознімати. Попробую музикою заглушити його, не знаю, чи вийде. Ну, одним словом, пров'язали ми п'ятий ряд, стовпчик без накиду, прибавка. Тепер ми в'яжемо без змін шостий ряд, вісімнадцять стовпчиків без накиду. два, три, і так до кінця ряду вісімнадцять стовпчиків, шостий ряд. Сьомий ряд, два стовпчики, прибавка. один, два, прибавка. І так до кінця ряду буде двадцять чотири стовпчики без накиду. І останній восьмий ряд ми пров'язуємо двадцять чотири стовпчики без накиду, без змін. Так, ми закінчили. Забираємо маркер, залишаємо, ну, таку сантиметрів п'ятнадцять-двадцять ниточку, щоб пришити наше вушко.
Так, і завжди я таким чином закінчую. Тобто от у нас закінчив наступний. Продіваю крючочок, гачок, витягую ниточку. І отак між петельками, та, тут косичка, між ними я гачок встромляю, знову витягаю ниточку і наступну косичку вже з іншого боку витягаю гачок і забираю ниточку. І таким чином у нас без переходу і вже легше буде нам пришивати вушко, хоча вушко буде, будемо потім отак зшивати докупки. І тут хочу вам показати от перехід наш. Бачите, мінімальний, абсолютно мінімальний перехід від кольору. Тим паче, що вушко ми будемо отак завертати, і воно зовні буде дуже акуратно виглядати. Так, зараз я переслухаю відео, якщо не дуже чути генератор, продовжу. Так, почнемо в'язати мордочку. Пров'язуємо в кільце мігромі шість стовпчиків без накиду, перший ряд. Другий ряд робимо шість прибавок. Кожну петельку або стовпчик попереднього ряду пров'язуємо по два стовпчики без накиду. Два, три, чотири, п'ять і шість. Це в нас був другий ряд. Третій ряд, стовпчик без накиду, прибавка. Підтягуємо ниточку основи, будемо її закріпляти. Стовпчик без накиду, прибавка. Так, тут ми закріпляємо ниточку. І так до кінця ряду. Четвертий ряд, два стовпчики без накиду, прибавка.
І п'ятий ряд ми будемо пров'язувати без змін. двадцять чотири стовпчика без накиду. Два стовпчики, прибавка. Це у нас четвертий ряд і п'ятий ряд без змін, двадцять чотири стовпчика без накиду. Шостий ряд в'яжемо два стовпчики без накиду і убавка. Так, один, два стовпчики і убавка. Тут можна вже не робити якоїсь такої убавочки, щоб не було помітно, тому що воно буде зашиватися. Один, два, убавка. І так до кінця ряду. Сьомий ряд пров'язуємо стовпчик без накиду, убавка. Це в нас буде завершальний ряд. Останній. Лишаємо такий досить довгий хвостик, сантиметрів двадцять п'ять, нехай краще нам залишиться, ніж не вистачить. Так, все. Кинемо. В кінці, якщо не потрібно закріпляти ниточку, я все одно її от сюди протягую на виворотню сторону, щоб було акуратніше закінчення. Таким чином. Так, тепер ми будемо в'язати з вами ручки.